Закрили.
Все, виключила?
Так, виключили. Добре. Тепер реєструємося. Зараз Віка.
Так, поки реєструємося, в мене питання.
Ні, ну включиться.
Ну, останнім часом Фейсбук у нас червоний, да, від калинівських людей, від Шаповалова, від Божик у нас.
Зараз вона включить запись. Вік, що там є? І, будь ласка, присутні, зареєструйтесь.
Хай йде, нас реєструється, я розказую, я прапор говорю.
Запишіться також. Да, можна реєструватися.
У нас є в громаді людина, прес-секретар, чи як вона там називається, не знаю по структурі.
Да. Ось тут, будь ласка, присутні. Так, да, там депутати, тут присутні.
Я не бачу жодної відповіді, крім того, що Наталя Олександровна там підписується, пояснює, розказує ще щось. У нас структура сама роздута, яка є в районі, ну, там в
Ось тут присутні, там реєструється депутат.
Іра.
районі, в області.
Так, Віра Васильівна, вам тут.
То вибачте мене, от хто у нас прес-секретар і чому вона не відпрацьовує свої кошти?
Там депутати, тут присутні.
Іра.
Ні, я хочу, щоб це всі почули. Включили? Ні, я хочу. Чого?
Та мені треба хоч людину попередити, що ми з нею.
Так.
Ви у нас прес-секретар, чи як ваша посада називається? А хто? Як ваша посада називається? За що ви отримуєте кошти? Громади. Вас громада найняла на роботу.
Нас Вікторія Доскалова публікує, освітлює інформацію.
А далі що?
Бореться з
Висвітлює інформацію, ну вибачте мене, я читаю, як вона висвітлює. А зарплата не
О, давайте, я вам зараз даже розкажу.
Шановні колеги, одна хвилина. Одна хвилина. Дівчатки, балакає підрядник. Секундочку. Алло, вибачте. Скажіть, будь ласка, ваші підрядники ламали туалет. Спокійно. В Малінській школі. Скажіть, будь ласка, хто їм дав дозвіл на демонтаж цього туалету? Договір. З ким був договір? Хто на той даний час був начальником відділу освіти? Шаланич чи Фільтанович? Чи хто там був ще до цього? Фільтанович. Тобто ви з Фільтанович уклали договір про демонтаж цього туалету, так?
Не тільки про демонтаж, там повністю комплект.
У вас по... Все, дякую велике.
Ну і що було незаконно зроблено?
Перегляньте там все.
Є договір підписаний і виконані роботи. Все.
Він ще нічого не копійки не взяв.
І жодної копійки людина не отримала.
Я це чула.
А що ми будемо робити з Калиновським садиком? А там дійсно біда.
Ні, кошти не отримував ніхто.
Він готовий вже
Я ще сказала, там там повністю згнили вікна, тобто там все було.
Що було розбирати нерви?
Ну, зараз я так розумію, із-за цього туалета не буде.
Треба було вигортати все. І то добре, що він за безплатно, все звідти погортав.
Ірочка, у мене є пропозиція. Я знаю, де знайти мільйон.
Скоротить штат селищної ради на 30%.
І відділа освіти в тому числі.
На 30%.
Що у мене в відділі освіти?
І зразу будуть кошти і на туалети, і на все.
Кого? Я три чоловіка скоротила, як обіцяла депутатам.
Щоб ти розуміла, сама менша зарплата в селищній раді простого
Перебільшення нічого не.
Да.
спеціаліста 20 тисяч.
Будь ласка. Приватно.
Це, скоріше за все, помилка, тому що цільове призначення для розташування та обслуговування будівлі школи.
Простого спеціаліста 20 тисяч зарплата. А
Да, ну це бачите,
І 0302, ну, це відповідно цільове, це, скоріше за все, ну,
без питань, я
це
і так, і так
знаю.
помилка.
исправлять
Це треба було
Да.
надо, но
Тут є помилка, яка не
сформувати.
это помилка,
виправлена.
Зато директор есть.
да.
У нас клуба нет развалина, у нас есть директора.
Називається докерувалися.
У нас две плинтуски работают на ставку.
Докерувалися.
Лебідь раді
Хотя можно было бы совместить хотя бы на период войны.
Я директор школи бібліотеки Ми
Сергій Володимирович скаже.
Все, розібралися, договір є, все є.
один їх послали в это, а потом депутати прийняли
Успокойтесь, Любов Вікторовна.
Хорошо.
рішення. Жалко Так мені сподобалась правда, що ви не директор школи.
Людей стало. Не надо їм тут Не надо мене сюди.
Не нема вже десь
Ви не зрозуміли.
Время долго будем получать?
Любов Вікторовна, ви
За проделанную работу.
Любов Вікторовна, до вас питань взагалі нема.
розумна, мудра жінка. Ну тепер ми всі успокоїлися.
Ви не зрозуміли.
Ну те, що сказали,
От я
Прошу, колеги, реєструйтеся, часу мало.
ми зробили.
Мені просто інтересно, хто іменно дав дозвіл.
Що означає? Так ми ще буде сесія.
Не по договору зайшли, але мали би.
Швидесенько.
Миколаївич, бо 15 хвилин і нам треба.
Нельзя було там ті авторські права якось. Я поняла, що на дозвіл треба другий дозвіл, на третій дозвіл треба третій дозвіл. І проще взагалі нічого не робити, чим отак робити і позоритися.
Добре, що приїхав. Добре, що приїхав.
Вибачте, мене це бюджетний кодекс так прописано.
Я не знаю. А, це вам дали?
Тоді лучше
Дівчата?
Людмила Івановна, ви
нічого не робити, навіть не намікати.
Так, я кажу, це що?
зареєстрували?
Зараз ще за ЗСУ пусть нам дадуть дані.
Це може ті самі депутати?
Хто ще зареєструвався?
Ну сесія.
Івановна.
Ага, зараз.
І покажуть, що вони купили на ці кошти. Тетяна Йосипівна, де ця представниця була, коли ми виділяли кошти на ЗСУ?
Давай, давайте.
Де вона? Як її? Ну, тут була жінка, вона була представниця.
Так, а тепер по поводу ЗСУ. Ви знаєте, я не хочу не всім скандалити, але я, знаючи ситуацію по всім громадам, які виділяють кошти на ЗСУ і будуть виділяти в подальшому, і ніякого звіту не буде, тому що їх не
По поводу ЗСУ, скажіть за ту горку, що вона
Буде.
передбачено згідно чинного законодавства.
Буде. У нас передбачений звіт.
Ні, буде, Тетяна
Не передбачено згідно
Буде звіт.
Йосипівна, буде.
чинного законодавства.
У нас передбачено звіт.
І ми цим хлопцям повинні вклонитися до ніг за те, що ми маємо.
Ми будемо вклонятися, поки не скажуть, хто витратив кошти і що вони
Да. Це перше питання.
У
А друге
придбали.
нас прикордонники вже прозвітували нам, уже з фотозвітом є вже.
питання. Ви знаєте?
І останні будуть теж звітувати по договору, який ми з ними підписували.
А тепер от до всіх депутатів звертаюся. Ви знаєте, що у нас сталося з нашим депутатом Іванцовим.
Будь ласка.
Не хочу ще говорити ні царство небесне, бо він у нас безвісти пропавший.
Хто ще не зареєструвався?
Я знаю, що відбулося, як відбулося, і далі знаю ситуацію.
Я поставив, Аліна.
І на даний момент, ви знаєте, скільки я вже цей
Реєструвалися? Іванович?
Папку поставив.
Михайло?
просю, те, щоб хоча б якось почестями похоронити цю людину.
Да, я бачу, я вам розкажу після сесії.
Так що давайте ЗСУ не трогать взагалі.
Як її можна? А як же Ні, Тетяна Йосипівна, ЗСУ це ми не трогаємо ЗСУ. Ми трогаємо там, куди пішли кошти.
І знати, куди вони пішли. Ви чуєте про ЗСУ, скільки розказують і показують, скільки зловживань і скільки корупції.
Кругом показують. І показують, що купили, є хороші.
Так.
Внизу корупція, а начальство наживається.
17, да, на сьогодні? Шановні колеги, на 50-ту позачергову сесію
Ну, ми змінити цю ситуацію, вибачте, не
Можемо, вони нам достали, що вони придбали.
селищної ради Ірина Дмитрівна. Шановні колеги, прошу, у нас дуже мало часу по регламенту, потім залишимося, поспілкуємось. На 50-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання із 26 обраних депутатів прибули 17. Згідно пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Тож наша сесія є повноважною. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Оголошую 50-ту позачергову сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, для подальшої роботи нам необхідно вибрати секретаріат та лічильну комісію. Пропоную до секретаріату Тетяну Йосиповну Садову, Голуба Олександра Михайловича, Ксенжик Ірину Дмитрівну.
Микола Миколаївич, я очки забула.
Білячак ми... Ага, окей, хто у нас без очків може бачити? В такому разі до лічильної комісії Філанов Сергій Іванович, він нормально без очків. А? Без очків не бачите? Людмила Івановна, бачите без очків? А, ви в очках, давай. Запорощенко Людмила Іванівна, Бердник Любов Сергіївна, будь ласка. І Антонеску Володимир Михайлович, будь ласка, прошу. До секретаріату. Цопа Павло Анісімович і Єргаєва. Так. Прошу.
А ми за.
Нонна Валеріївна, прошу. Є. Лічильну комісію та секретаріат прошу зайняти свої місця. Прошу плідно і активно попрацювати. У нас залишилося 11 хвилин по регламенту. Шановні колеги, на спільному засіданні постійних комісій у нас був порядок денний, ми його розглянули. Всі питання порядку денного, наскільки я бачу, винесені на сесію. Тому прошу першим проголосувати за затвердження порядку денного. Прошу лічильну комісію підготуватися і почати голосування.
Голуб. Бердник. Ксенжик. Моторний.
За.
Філанов.
За.
Іванцов. Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
Да.
Запорощенко за. Фільтанович.
За.
Садова. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська. Антонеску. 17 за.
17 за. Рішення, порядок денний прийнято. Починаємо голосувати за питання порядку денного. Про перейменування топонімів в населених пунктах Воскресенської територіальної громади. Ви прослухали даний проект рішення. Прошу перейти до голосування.
Безбожний. Голуб. Бердник. Ксенжик. Моторний.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс. Білячак.
За.
Сорока.
Да.
Запорощенко за. Фільтанович.
За.
Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська. Антонеску. 17 за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про припинення права постійного користування земельною ділянкою з кадастровим номером 48 233 83 900 07 057 2014 Пересадівським ліцеєм Воскресенської селищної ради Миколаївської області. Прошу перейти до голосування за дане рішення.
Безбожний. Голуб. Бердник. Ксенжик. Моторний.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс. Білячак.
За.
Сорока.
Да.
Запорощенко за. Фільтанович.
За.
Садова. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська. Антонеску. 17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою з кадастровим номером 48 23 30 383 300 01 025 305 Михайло-Ларінським ліцеєм Воскресенської селищної ради Миколаївської області. Прошу перейти до голосування.
Безбожний. Голуб. Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко за. Фільтанович.
За.
Садова. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська.
За.
Антонеску.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про передачу земельної ділянки з кадастровим номером 48 23 383 900 07 057 2014 в постійне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Воскресенської селищної ради Миколаївської області.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. Моторний.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко за. Фільтанович.
За.
Садова.
За, я сказала.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська. Антонеску.
За.
17 за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про передачу земельної ділянки з кадастровим номером 48 23 383 300 01 025 305 в постійне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Воскресенської селищної ради Миколаївської області.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик.
За.
Моторний.
За.
Філанов. Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока. Запорощенко за. Фільтанович.
За.
Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Крижановська.
За.
Антонеску. 17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне у нас питання різне. Якраз у нас залишилося часу 6 хвилин, то в питанні різному якраз і хочу поставити завдання начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту в місячний термін упорядкувати документацію по Грейгівській школі. Тут ділянка з кадастровим номером 48 233 80 700 05 015 2086. Якраз зробити всі процедури, необхідні для подальшої роботи з даною Земельну ділянку і для можливості підготовки документації для будівництва нової захисної споруди.
Фінансовий відділ пусть нам предоставить, скільки вони заплатили орендної плати за те, що вони це приватна власність, скільки вони платили за цю ділянку.
Це, скоріше за все, це помилка, це вже мені надала інформацію юрист. Тому якраз завдання є упорядкувати документацію, тобто виправити помилки і
Вони разом з землевпорядником.
Так. У мене питання. Наталія Олександровна у нас не землепорядник. У нас цілий відділ є землеустрою.
для того, щоб це зробити, необхідно відділу землеустрою поставити завдання. Завдання хто?
Так поставте земле, а чого ви ставите Фільтанович? Фільтанович разом із відділом земельних ресурсів.
Земля знаходиться, це зона відповідальності відділу освіти, культури, молоді та спорту.
У неї немає земельщика. У них немає земельщика.
Необхідно поставити завдання земельному відділу. Його необхідно просто це завдання правильно делегувати і проконтролювати.
Добавте туди ще і земельному відділу Воскресенської селищної.
Є делегування, є керівник, який повинен це питання вирішувати. Він делегує і контролює.
Коли виходить з відпустки?
Так.
Я встигаю?
Так, шановні колеги, на цьому всі питання порядку денному у нас вичерпано.
Ну, можна я скажу?
Так.
Зараз поставили питання, що з Воскресенським ліцеєм. Пояснюю, в Воскресенському ліцеї закінчується, можна я стану так, бо я ж не закінчується поточний ремонт. Чекали дуже довго, тому що не було кому робити, людей забрали на ЗСУ. І друге, ми підйомник чекали. Окремо буде підйомник, який буде доставляти дітей, хоч у нас поки що, слава Богу, нема таких дітей. Але умовою ДСНСників було, де ваш підйомник? Окремо робили для цього в укритті.
Там є місце, є вихід.
Що?
Все є.
Да, все є.
Воно ж по проєкту.
Це державні будівельні норми, які треба дотримуватися.
Ліцей може бути готовий через півмісяця, але на нараді, так, Світлана Валеріївна, на нараді всі зажадали, нарада була у відділі
На якій нараді?
Директорів.
освіти для директорів. І кожен директор сказав, я пояснила всім, по договору на ремонт укриття в Пересадівському ліцеї і в Ларінському ліцеї у них на все про все термін до 31
Грудня.
до 31 грудня.
Грудня.
Тому вони можуть приступити до навчання пізніше.
До навчання в змішаній формі.
В змішаній формі.
Ви говоріть, що не дистанційно взагалі.
Да. А зараз всі йдемо дистанційно. Дійшли висновку, що поки будуть робитися укриття. Якщо ми в Воскресенському ліцеї запускаємо,
Ну, наприклад, з жовтня місяця запускаємо змішану форму навчання.
наприклад, з жовтня змішану форму навчання, я була сьогодні і вчора на нараді на обласній, там були так само начальники відділів освіти, поки вчора, до вчора нічого не Падало і не вибухало, якось батьки ще були нормально, адекватно думали вийти на навчання. Зараз всі криком кричать, дитину не пустимо.
Хто всі? Ви що, ви зв'язували з батьками, ви проводили опрос якийсь?
Без батьків. Я говорю за другі громади, і я вам кажу, перш ніж вийти на навчання, будемо.
Наталія Олександрівна, у нас 2 хвилини регламенту, закінчимо сесію і потім проговоримо, договоримо.
Да.
Ми просто порушимо регламент сесії.
Хорошо.
Шановні колеги, на цьому 50-ту позачергову сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кому цікаво.